Вітаю вас в прямому ефірі. Сьогодні ми будемо спілкуватися на тему вакууму живота. І у нас буде з вами і теоретична частина, і практична частина. Якщо ви ще наче серце і хочете спробувати техніку вакуум, будь ласка, у вас є декілька хвилин для того, щоб переодягнутися, вдягнути зручний одяг і разом зі мною зробити вакуум. Якщо ви вже снідали, краще вакуум вже не робити. Збережіть до себе ефір в закладинки, да, і зробіть його завтра. Тож, давайте теоретичну частину, щоб ви розуміли, кому можна робити вакуум, кому робити вакуум не можна і для чого він взагалі. Всі ми з вами бачили і знаємо, як він візуально виглядає. Дуже багато блогерів його роблять, хтось з лікарів його, ну, скажімо так, захищає, да, рекомендує, хтось навпаки каже, що робити не потрібно, це безглузда вправа. Значить, що це таке вакуум? Це скорочення поперечного м'язу живота і в поєднанні з певною технікою дихання. Далі, давайте одразу, кому робити вакуум живота не можна. Значить, перше, якщо у вас є ці захворювання, ви в цьому переліку, будь ласка, не потрібно робити вакуум, окей? Значить, коли у вас критичні дні, робити вакуум не потрібно. В період вагітності робити вакуум не можна. Якщо у вас є проблеми з шлунково-кишковим трактом, є захворювання, якщо у вас є порушення кровоносної системи, також не можна. Якщо у вас є гіпертонія або ви схильні до неї, робити не можна, бо вакуум він покращує кровообіг. Далі, якщо у вас є проблеми з артеріальним тиском, робити вакуум не можна. Значить, якщо у вас є злоякісні пухлини або міома матки, робити вакуум не можна. І чисто індивідуально, коли ви спробуєте і у вас буде якісь відчуття неприємні, дискомфортно, біль, також не робіть. Так, це чому робити і кому робити не можна. Далі, кому робити вакуум можна? Всі, хто не входить в перелік цих захворювань, і якщо ви самі відчуваєте, що вам корисно і ви бачите результат. Далі, значить, яка ж все ж таки користь, навіщо його робити? А користь є. Вакуум, він покращує кишково-шлунковий тракт. Якщо у вас є проблеми з щоденним ходінням в туалету, да, по великому, то вакуум вам необхідний. Якщо у вас слабкі м'язи пресу, і якщо ви відчуваєте, що ви не можете тримати свій живіт, да, м'язами і він вивалюється, то, звичайно, вакуум цьому вам допоможе. Я не кажу, що 100%, але частину так.
Покращує кровообіг, звичайно, нормалізує обмін речовин, про що я вже сказала. І, звичайно, він допомагає зробити талію стрункішою, живіт плоским, але не 100%. Не 100%. Тобто, якщо ви будете робити тільки вакуум, ви не будете з плоским животом і стрункою талією. Вакуум не прибирає жир, ви повинні це розуміти. Жир прибирається тільки за рахунок дефіциту калорій і в процесі ліполізу, розщеплення жирової тканини. А зараз це ми будемо працювати саме з м'язом. Окей? Тож, у вас був час для того, щоб одягнути зручний одяг. Хто ще не снідав, повторюю, що вакуум ми робимо тільки наче серце. Ви прокинулися, сходили в туалет, і потім ви робите вакуум. До склянки води, до сніданку. Це важливо. Ну, як робити вже з повним шлунком, животом, це некомфортно. Роздягаємося. А зараз я розкажу техніку, їх буде три, і будемо з вами робити. Значить, перше, це коли ми просто фіксуємо. Вдихаємо повітря, видихаємо і втягуємо живіт. Все. І робимо це вправу, ці повторення 10-15 разів, як вам комфортно. Погнали. Вдихаємо, видихаємо, втягуємо живіт. І затрималися, скільки можете. Да? І так 10 повторень. Я зроблю ще 2. Вдихаємо, видихаємо, все повітря, все повітря. І втягуємо. І ще один. Вдихаємо, видихаємо, втягуємо живіт. Це перша техніка. Друга техніка. Ми робимо те ж саме, але додаємо ще скорочення м'язами поперечними живота. Тобто ми оп, і виштовхуємо, виштовхуємо. Не переймайтеся, якщо у вас одразу не вийде. Якщо не виходить, ви просто робіть першу техніку. Поступово ви відчуєте, що потрібно там скорочувати, і у вас вийде вже за другим варіантом. Одразу хочу сказати, дівчата, якщо ви будете втягувати м'язи поперечні живота і з ними працювати, і ви відчуєте, як у вас, що слабкий сфінктер піхви, так, і туди поступає повітря, знайте, у вас слабкі м'язи тазового дна. Їх просто потрібно привести в тонус, і ви позбудетеся цієї проблеми. Да? Що потрапляє повітря. Погнали. Вдихаємо. Видихаємо. Втягуємо.
10 разів я зробила. Ну, звичайно, не можу <laughs> говорити в цьому процесі, але ви зрозуміли, да, що ми втягуємо живіт і починаємо скорочувати м'язи. Давайте я ще один раз покажу і будемо переходити до третьої техніки. Вдихаємо повітря, видихаємо, втягуємо живіт. Це була друга техніка, коли ми скорочуємо м'язи поперечні. Да? І третя, коли ми робимо те ж саме, але ще додаємо рух з одного боку в другий бік. З одного боку в другий бік. Це чудово, коли у вас буде виходити і з одного боку прокручувати, і в другий. Переважно у більшості виходить тільки з якогось одного боку. Тому це нормально, не переймайтеся. Нам тут прям ідеальна робота не потрібна. Для того нам потрібно просто прокачати. Наулі називається. Значить, вдихаємо, видихаємо, втягуємо. <laughs> Побачили? Значить, спочатку я показала скорочення перекатування тільки з одного боку, а далі я вже погралася м'язами з одного боку в другий, з одного в другий. Скажу одразу, що у мене не спочатку вийшло гратися м'язами з одного боку в другий. Це, ну, переважно десь через рік, коли я вже практикувала, я відчула ці м'язи і в мене це вийшло. Давайте ще раз покажу третій варіант, поясню техніку і будемо завершувати. Значить, ми вдихаємо, видихаємо, втягуємо живіт, скорочуємо м'язи і починаємо обережно з одного боку перекатувати м'язи в інший. Якось така хвиля у нас, хвиля. Угу. Давайте вдихаємо, видихаємо, втягуємо.
Фух. Ось так. Будь ласка, хто робив, напишіть мені або зараз в прямому ефірі, або потім, коли ви будете робити в запису в коментарях, чи у вас вийшло, чи не вийшло, чи ви вже давно робите і досвідчені в виконанні вакууму живота. І хочу сказати, що ця техніка, вона є допоміжна в створенні красивого живота, стрункого живота, щоб у вас не було проблеми з обміном речовин, з кишково-шлунковим трактом, шлунково-кишковим трактом, да? Щоб ви не відчували важкість в животі, це також важливо. Щоб у вас був нормальний, гармонічний, красивий живіт. І наголошую на тому, що вакуум, він не прибирає жир. Це масаж, скажімо, внутрішніх органів. Для того, щоб прибрати жир, вакуум не працює. Нам потрібно там процес ліполізу, розщеплення жирової тканини. Якщо у вас є питання, будь ласка, задавайте, пишіть їх в коментарях. Дякую вам за увагу і до зустрічі онлайн. Па-па!